Давай подивимось, дівчинко моя, чи є у твого коханого хтось там на стороні, чи є якісь акули, які його оточили і стають перед ним в позу букви Г. Дивимося. Четвірка мечів і сонце. Ну, тут все абсолютно зрозуміло. Ну, яке може бути і яка там може бути коханка чи якась просто флірт, коли людина поруч з тобою відпочиває. Це із розряду він знає, що ти йому їсти приготуєш, побавиш його, масаж йому зробиш, зробиш його задоволеним, зробиш його ситим, зробиш його щасливим. А знаєш, чому так говорю? Тому що для нього ти сонце, ти осяяла все його життя. Він, крім тебе, нічого і нікого не бачить, це перше, а друге, не хоче, і це дуже важливо. Що ще він хоче тобі передати? Ну, для нього ти прям та фантазія. От він коли був малолеткою і в нього були оці перші рази, то він саме таку, як ти собі фантазував, розумієш? І от це сонце з'явилось в його житті. І що? Він прям тут показує, що боровся за тебе. Одним словом, які там коханки, коли ти краще за мільйон всіх.